Що це? Це виграшний лотерейний квиток. Воу, та не може бути. Скільки ти виграв? Один мільйон доларів! Божечки, справді? І тому я прийшов сюди сказати тобі. Пішов! Ти! О, як же добре, о, боже мій! Ти, ти, ти найбільший шмат лайна у світі! І два роки роботи під твоїм керівництвом були найгіршим досвідом у моєму житті! І я маю тобі сказати, що ти перетворюєш життя усіх, хто тут працює, на суцільне бляха пекло! І я хочу сказати тобі, я, бляха, звільняюся, стерво! Я йду, з мене досить! О, як же добре! О, господи! О, я йду, стерво! Пішов ти, шмат лайна! Пішов ти! Виродок! Так. Я йду. Вау. Окей. Тож, просто уточнити. Цей квиток тут. Це переможний квиток.
Yes, it
О, так, виродку. Тож квиток у моїх руках коштує один мільйон доларів. Один мільйон доларів. Просто з цікавості, кому ще ти розказав? Нікому. Ти перший, кому я розказав, бо я хотів, щоб ти перший дізнався. А ти платив карткою чи готівкою?
О, no, baby, cash.
Ні, крихітко, готівка. Блискуче. Так, а тепер віддай його мені назад, і я буду жити розкошуючи, виродку. У тебе там у задній кишені. Розкошуючи. О, привіт, мужик. Що як? А, а я... Мені потрібен квиток назад, щоб я... Жив розкошуючи. Що? Лоте... Лотерейний квиток у твоїй кишені. Добре, слухай уважно. Бо ось як все буде. Перше. Твою ЗП урізано. А я мільйонер. Окей? Друге. У, на тебе чекають понаднормові години, синку. А я мільйонер. І третє. Ти отримаєш письмове попередження. А я мільйонер.
А тепер з'їбися. Щезни! Це взагалі буде.